Потім ми з цих діамантів будемо крафтити кращі діаманти, боже, як я запригнув. Кинути на землю, бахнути цією штукою, і в мене з'явилось кайло. Круте лазуритове кайло. І отримуємо ми Golden Blaster. Ого! Хо-хо! Йоханий мабай, диви, що можна робити. Можна, короче, ставити біля себе. <laughs> Ха-ха-ха! Оце вообще клас. Оба! І я став великим обсидіаном. У мене стійкість 3, сила 2. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми повертаємося в Майнкрафт Java версії, в яку я вже дуже давно не грав. І що хочеться сказати, сьогодні я додав дуже цікавий мод, який дасть нам змогу крафтити дуже круті діаманти. В общем-то, сьогодні доведеться їх нафармити капець як багато, і для цього всього мені потрібно буде, ну, як мінімум, для початку щось нафармити. <laughs> І так як я заспавнився біля селища, я, в принципі, не проти туди зразу збігати, скрафтити собі залізне кайло, вбити голема. Ну, спочатку, звісно, вбити голема, а потім вже скрафтить кайло. Якщо він тут є. І ще, да, він є. І ще разом з цим всім тут же ж є купа їжі. І нам доведеться виживати набагато-набагато легше і швидше. Тому я з кайфом просто сюди прибігаю. Так, це пічка, почекай, а де нормальний лут? Кузня є якась? Ні, нема. Було би дуже круто, якби вона була. Але в одному будинку нібито щось повинно бути. Там двойні двері, і, скоріш за все, там є скриня, і, можливо, я там щось то найду. Але якщо я там найду тупо яблука, то вони мені не надо. Ну, тупо хліб. В принципі, <laughs> і то непогано. Хоча б можна буде перекусити. І в цілому хорошо. Там, кстати, є воно портал зруйнований, і це теж дуже круто, тому що в пекло нам, скоріш за все, теж доведеться піти. Коли-небудь, то точно. А ми поки що добуваємо дерево, тому що нам треба скрафтити сокиру і замочити голема. Такс, големчик, іди до мене. Ти де взагалі? Розкажи, будь ласочка, ти мені потрібен. Ти мені потрібен, ти мені потрібен. А, ось він, все. Фух, слава Богу, я вже подумав, його не стало. Ну, ладно, в принципі, він є, і слава Богу. Так, крафтимо ми супер швидко сокиру, супер швидко разом з цим всім ми просто цією сокирою даємо тобі плюху. Хе-хе-хе. Іди сюди, голова ти здорова залізна. Получай купу плюх, і зараз у мене буде залізне кайло, за допомогою якого я можу вже спускатися в супер низьку печеру, ну, в супер глибоку печеру, і разом з цим всім шукати діаманти, тому що діамантів мені треба насправді дуже багато. Кстати, 5 заліза випало, це реально круто, тому що можна буде скрафтити собі і меч залізний, що в принципі є дуже прикольним рішенням. Так, дерево у мене вже точно з головою. Потім ми робимо собі кайло, робимо собі меч. Мені реально дуже пощастило з цим мечем. Так, робимо трішечки ще хліба зверху і кайфуємо, тому що зараз ми скрафтимо собі ще сокиру кам'яну. Разом з цим всім я був би дуже не проти забрати ще пічку тут, тому що жарить залізо мені доведеться нібито нормально. Так, мак мені не надо, дякую, але мені надо кам'яна сокира. Фух, слава Богу. Все, цю можемо викидувати, дерево можемо зараз чуть-чуть дофармити, просто щоб у мене були палиці. Ну і вдруг що, щоб я міг собі щось пережарити за допомогою цього. І, в принципі, я був би дуже не проти скрафтити собі кам'яну мотику. Надо було це зробити відразу, тому що за допомогою неї я можу набагато швидше добувати сіно. А сіна мені треба, ну, багатенько бажано, тому що треба буде щось їсти. А щоб щось їсти, треба мати їжу. Правильно? Правильно. Так, погнали, в принципі, до зруйнованого порталу. Можливо, по дорозі я знайду якусь печеру.
Опа, ну вона, походу, маленька, да. Це не сильно печера, це просто тупо яма. А яма мені не сильно цікава, але оця штука класна. Боже. Ладно, давай до зруйнованого порталу. Хоча, в принципі, що я там можу отримати? Ну, армор можу отримати золотий, що, в принципі, непогано. Ще одна велика печера. Блін, мені здається, що я ще й, можливо, зможу спокійно собі нафармити трішечки, трішечки діамантів. Так, захист від вибухів, прокляття прив'язування. Ну, спочатку, в принципі, я думаю, що я можу одягнути на прокляття прив'язування. Да? Да. Чому? Тому що він все одно зламається. Так що немає ніякої проблеми. Проте зараз, звісно, я зняти його не можу, але нічого страшного. Так, ця печера мені виглядає трішечки меншою, ніж ця, тому, в принципі, погнали спочатку сюди. Кстати, ще й золота морква там була, це теж дуже прикольна їжа. В общем-то, на залізо ми стараємося сильно не відвлікатися. Диви, яка печера здорова! Йо-майо! Ох ти, йоханий бабай, зомбіч. Я, якщо чесно, ні чорта абсолютно не бачу. Тому що мені треба вугілля. Але, на жаль, вугілля я теж поки що не бачу. І це реально є великою для мене проблемою. Тому що якщо я не матиму смолоскипів, то будуть проблеми в мене. Ладно, вугілля там було, але я вже до нього не полізу. Можливо, я його знайду десь знизу. Ось до. Чітко. Чи є в мене палиці? Є в мене палиці, слава Богу. В общем-то, як тільки ми зможемо добути собі багато діамантів, я буду кайфувати. Так, кріпер, іди геть, ти мені не потрібен, мені треба чисто діаманти. І треба мені їх дуже багато. Кстати, разом з цим можна підбирати золото, тому що потім ми з цих діамантів будемо крафтити кращі діаманти, боже, як я запригнув. Кріпер, йоханий бабай. Тут у нас великі проблеми, і слайми, і кріперів тупо 6 штук, чи скільки їх там. На квадратний метр дуже багато, дуже багато. Але дуже класно те, що тут уже є діаманти, їх є багато, я їх уже бачу. Тому тут ми проходимо, тут ми пробігаємо, я бачу діаманти і одні, і другі, і треті. Коротше, їх тут уже геть багато. Це реально круть, але тут є і моби. І доволі погані моби. Так, старина. Іди геть, пічку давай поставимо. Мені треба залізо. Чому мені треба залізо? Тому що я хочу зробити собі хоча б якийсь армор, хоча б нагрудник. Ладно, яка пічка? Пожди. Мені треба верстак, мені треба хліб. Бемц, все, хліба є купа. Сюди ми ставимо залізо. Поки що жарити мені його нема чим, і це реально погано. Але зато у нас є купа діамантів. І разом з тими діамантами я можу стати дуже-дуже крутим. Почекай, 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 павук. Іди геть. Тут капець як багато діамантів, мені це подобається. Ху-ху-ху-ху-ху. Диви, ось ще, бемц, оно ще. У мене вже є 5, це хорошо. Ми можемо вже скрафтити один прокачуємий діамант, який є дуже-дуже класним. Але разом з цим ми ще можемо скрафтити ковадло, за допомогою якого ми можемо із цих діамантів робити деякі дуже прикольні речі. Але щоб зробити прикольні речі, треба мати золото. Надо нам скільки? 4 нібито куска золотих, а може більше, я не пам'ятаю скільки. В общем, багато золота надо. Скелет пішов геть. Чому сразу золото? Тому що нібито з золота можна зробити собі золотий діамант, і за допомогою золотого діаманта, коли ти будеш його тримати в руках, то скоріш за все нам будуть даватися дуже прикольні ефекти. І ми можемо скрафтити ще собі Perfect Diamond. Закинь 4 однакових ну, предмета і Perfect Diamond, і получи кастомний Diamond. По ідеї, круто. Звучить, якраз 4 предмета є, кастомний Diamond є.
І ми отримали золотий діамант. Держи в руках, щоб отримати регенерацію. Обалденно! Регенерація 2 причому. Так що ситуація реально класна і бомбічна. Разом з цим всім я був би дуже не проти добути вугілля, тому що треба жарити. Жарити, жарити і ще раз жарити, і дуже багато всього. Ну, тепер уже мені броня не сильно треба, так що я думаю, що із залізом ми трішечки призупинимося, але зато будемо пробувати добувати якомога більше діамантів. І тут, кстати, їх є. І разом з цим всім ще є і золото в цій печері. І його є багато. Бо діамантів, по суті, мені вже треба не так багато. У мене Perfect Diamond є, він нескінченний. Потім мені треба ще зробити діамантове ковадло. В принципі, я вже можу його скрафтити. Робиться воно ось таким чином. Ось у нас є діамантовий шолом, а потім ми робимо ось таку штуку, і ми маємо Diamond молоток. І потім три кастомних діаманта ми кидаємо, б'ємо молотком і отримуємо кастомну річ. Це реально дуже і дуже круто. Кастомні речі можна скрафтити з Deep Slate, з отакого, кстати. І я, в принципі, дуже не проти скрафтити спочатку іменно з нього, тому що, ну, це ж шара, правильно? Правильно. Не знаю, скільки там точно надо, в общем, давай тако і тако. Оба. Не кидається, пожди. В общем-то, коротше, я розібрався і зрозумів, що треба, коротше, не іменно так і не так. А треба його, коротше, зробити, ну, шовковим дотиком здобути, поняв? Бо коли я його щось поставлю, бачиш, він трішки інший. От шовковим дотиком тоді можна його підбирати. Це, звісно, хорошо, але виходить, що, ну, він мені трошечки щас не підходить, бо нема шовкового дотику. Тоді наступним етапом мені треба, скоріш за все, ще золотом, да? Да, я думаю, да. Так, кріпер. Ти, старина, вибач. І ти скелет теж, у вас скелетів тут ще купа. Так, беремо Golden Diamond. Мене ще заб'ють! Golden Diamond! Спасай! Ти один насправді. Але якщо в мене буде ще таких два, то я зможу стати набагато сильнішим. Я зможу в рази стати потужнішим. Але зато щас тут ось зомбіча ми рознесемо. І добудемо золото, за допомогою якого ми зможемо зробити ще один кастомний діамант. А може навіть не один, бо золота багато. Мені треба всього-навсього 8 золота ще. У мене є 6, 7. У мене є 7, а мені треба 8. Тому я добуваю ще один. І ти йдеш геть. Все, пішов геть, діамант беремо в руку, хілимося, скелетів просто тонна, що з ними робити, я не знаю. Діамант в руках, я погнав. Хе-хе-хе. Я ще, кстати, можу добувати лазурит, тому що з лазуриту теж там є свої бонуси, і це дуже і дуже непогано. Смолоскип я поставив, може він не сильно там якось допомагає, але в цілому нормально. Пока, давай, до свідос, мені до лазурит. Я, кстати, вже маю потрібну кількість діамантів і можу зробити собі діамантове кайло, за допомогою якого я зможу все швидше добувати, але все-таки трішечки почекаю, тому що я із лазуриту можу зробити деякий дуже класний предмет. Проте мобів тут просто тонна, вони кишать тут і не дають мені ні чорта зробити. Так, діамант, беремо в руку, отримуємо регенерацію. Скелет стріляє просто жесть.
Опа, б'є <laughs> зомбічів. Через те, що в мене тупо банально нема броні, я отримую дуже багато проблем тут. А щоб не отримувати проблеми, мені треба прикольні речі. А для прикольних речей треба фармить дуже багато. Так, трошечки в мене є лазуриту, цілий стак, і по суті мені цього, ну, можливо, навіть вистачить. Да, вистачить, тому що мені надо. А ні, пожди, мені цього, мабуть, не вистачить. А ну, щас давай перевіримо. Три блока, діамант. Чотири. Оба! Отако це робиться. Чотири блоки і діамант. Бемц. У мене два лапіс даймонда. Вони дають нічне бачення. Обалденно, правда, ненадовго, а <laughs> на зовсім трішечки. І мені треба ще трошечки лазуриту. Ось до він є. Хорошо. Як би це правильно зробити? Так, верстак. Потім робимо ще блок. Хорошо. Ай, не хватає. Просто не хватає тупо одного блоку. Жесть, чому так? Ондо лазурит. Лазурит, привіт! Ти мені потрібен? Мені треба блок лазуриту. Сюди. Бемц. Бемц, хорошо. Або, можливо, я неправильно робив і мені треба отако зробити. Ні, так, кріпер, давай. Іди геть. Я, в принципі, відхилюсь, це не є проблемою. У мене є три лапіс даймонда, і я можу їх кинути на землю, бахнути цією штукою, і в мене з'явилось кайло. Круте лазуритове кайло. Тільки як ним користуватись, я, якщо чесно, не знаю. А ну. Оба! <gasps> Воно копає вперед і добуває тільки руду. Вау! Це круть! Це дуже круть. Оба! А, ще коли shift нажимається, то воно теж добуває. Тільки воно тоді добуває все. Поняв? Дошло. Хе-хе-хе. Клас. Значить, що мені по суті треба? У мене є потрібна кількість золота. Мені золота більше не треба. Мені можна добути ще обсідіан, і буде доволі класно. Значить, можна пробувати звідси вилазити геть. Так, всі прийшли ми до нашого порталу. Уже з крутим кайлом. Кстати, тільки почекай, поки краще його не використовувати, бо мало ли, я щас все поламаю. Хе-хе. Так, цікаве питання. Чи може це кайло добувати обсідіан? Ну, оцю руду добуває. Можливо, і зможе добувати обсідіан. Для того, щоб спробувати добути обсідіан, мені треба потушити лаву і. Ні, воно обсідіан не добуває! Обалдеть! Просрав тільки що капець як обсідіана багато. Ну, ладно. Значить, тоді мені треба скрафтити діамантове кайло. В принципі, це не є проблемою. Надо поставити ще плавильну піч разом з цим всім. Пережарити тут золото. І скрафтити все ж таки, врешті-решт, уже обсідіанове кайло. Проте обсідіана мені треба багато. По суті, це скільки там штук мені надо то? Багато штук надо. <gasps> Я дурак! Можна ж було отак зробити. Оба! Оба! Хе-хе-хе. І оба. Все, обсидіан є. Хе-хе, можна нічого не копати. Все є. Але є тільки 10. А 10 мені не пойдет. Кидаємо 4.
Кидаємо Perfect Diamond і отримуємо обсидіановий діамант, який дає мені силу, коли я держу в руках, а коли не держу, то не дає. Значить, якщо ми б'ємось на вулиці, то, по ідеї, я можу брати його в другу руку. Да, непогано. Штука класна. Хорошо. З цим розібрався. Значить, можна зробити ще один. І мені тупо не вистачає два обсідіана. І я б міг їх отримати, просто мені треба було б не просрати той обсідіан, який я там тоді <laughs> просрав, на жаль. Так. І ще 4 золота, Perfect Diamond. І ми отримуємо 3 Golden Diamond, які ми викидуємо і поєднуємо їх молоточком бемц. І отримуємо ми Golden Blaster. Ого! Хо-хо! Ой-ой-ой, так на shift нельзя нажимати. Тут торнадо якесь трапилось. Поняв, дошло. А лута купа, а лута купа, купа, купа лута. Що з ним робить? Ну як що? Шолом вже не знімлю. Проблема. <laughs> Але є купа класних речей. Шовковий дотик, кстати. Шовковий дотик — це круть, лук на незламність, сокира на ефективність. Прокляття прив'язане на діамантовій чоботі. Ні, таке мені не надо. Дякую, але не пойдет. І, кстати, купа м'яса є. По суті, я можу так щас нафармити купу всього, але чи надо воно мені? Нібито ні. Але зато є кайло на шовковий дотик. Значить, це говорить про те, що я можу добути Deepslate. Тому погнали. Ну, є одна проблема. У мене більше немає золотого діаманта, який дає регенерацію. О, зомбіч, давай, пока. Я сюди прийшов за оцею штукою. Такс, і вже маючи глибокосланець, я по суті можу спробувати зробити собі одну прикольну річ. Бемц. Оба! Да! І він стійкість дає, коли в руках держиш. Обалдеть. Непогано. Погнали далі. Оба. І все, у мене є три каменя, я його кидаю. І молоточком бемц. І в мене з'являється меч. Deep Slate меч. Обалдеть. І що ти можеш? Скільки в тебе демеджа? Пам-пам-пам. 9 шкоди. Права кнопка робить, обалдеть, яку штуку, диви. Хе-хе. А shift? Оба, запускає меч у цього, у чела і вбиває його. Хе-хе, прикольно. Оце крутяк. Мені цікаво, скільки демеджа від цієї штуки. Кулдаун 1 секунда, це реально клас. І получається, тоді у мене є майже всі предмети. Ну, можна сказати, всі, бо остальне там таке собі. Не сильно потужне. І по суті, за допомогою цього всього можна пробувати щось робити. Хе-хе. Або як мінімум валить дракона. Але так як я маю діамантове кайло на шовковий дотик, то мені треба обов'язково знайти лід. Тому що, ну, з льоду можна дещо зробити класне. О, диви, що знайшов! Вау! Оце штука, я розумію. Хе-хе-хе, let's go! Зараз у мене буде купа льоду, і я зможу зробити те, що я хочу. Так, це ж воно? Лід. Да, це він! Воно мені надо. Сюди. Мені надо всього-навсього 12 штук, і я можу зробити класну, дуже круту річ. Так, раз, два, три, чотири. Кидаю. Раз, два, три, чотири. Кидаю. А що якщо сюди докину ще? О, хорошо. Все, тепер ці три я закидаю і молоточком бемц. І у мене появляється Frozen Staff, який може дуже круту річ робити. О! Йоханий мабай, диви, що можна робити.
Можна, короче, ставити біля себе. <laughs> Оце вообще клас. Це реально круто. Можна спускатись донизу. Окей, з цим я розібрався. А що може? О, обалдеть. А якщо тут стіна? Воно на стіні буде! А якщо я. Окей, хорошо. А що якщо я отако виліз трошки? І ставлю, то воно знизу буде. Йо! І під водою може бути. Обалдеть, оце класна річ. Оце максимально круть. Все, я готовий йти в Енд світ. Тільки перед цим всім, звісно, треба нафармити очі Енду, тому let's go. Ну і броня тут є, так що в цілому ще все буде чітко в мене. Так, братуха, let's go! Я відразу шурую до тебе, що якщо я на вас. Ого, оце воно дало плюху йому. Окей, хорошо. Значить, по суті, низенькі такі стовби я можу зламати кайлом, по ідеї, правильно? Ну да. Та нічого собі низенькі, це кайло може все ламати. Ха-ха. Так, хорошо. А що в мене ще є? Що в мене ще є? Обсідіан така. Обсідіан Diamond. <gasps> Якраз тут же ж купа обсідіана. Бемц, ці три я викидаю, ставлю оцю штуку, і в мене появляється великий обсідіан. Оба! І я став великим обсідіаном! У мене стійкість 3, сила 2. Все, братва, погнали наверх. Будемо щас виносити башні. Так, а цікаво, стільки меч вальне дракону. Ну не так багато, а пушка? А пушка теж нічого не дамаже. А ні, меч по голові дамаже нормально. Мечем можна навіть кристали бити. Правда, якщо попасти. Але краще це робить кайлом. Кайлом це реально круто робить. І по ідеї все я поламав. Хорошо. Так, братуха, є ще кілька блоків. І я ж по ідеї ще діамант. Да, я обсидіановий блок просто. <laughs> Хе-хе. Так, їмо. Що якщо я підійду і нажму праву кнопку миші? Ага. Ну, не сказать би. Ого, як дамажу! Вау! Так, ну, я не боюся висоти, <laughs> тому що все в мене хорошо. Так, черевик, правда, нема, ну нічого страшного. Так, блін, а що ж я можу ще зробити? Ну, те, що я можу накидувати мечі, це, звісно, хорошо, але ними ще попробуй попади. О, попав! Ну, я просто про те, що летять вони далеко і складно попасти. От, це єдине, що мене смущає. А так, то все easy. Так, дракоша, давай до мене, є кілька справ. О, нормально дамаже іноді. Оба! Оба! Диви, як дамажу! Лід мій ламає, мости ламає! Та в мене стійкість 3 і сила 2, ти що гониш? Я можу вообще давати плюхи конкретні. <laughs> Ха-ха. У мене все супер максимально. Може приземлися? Ні, він не хоче. Я просто хотів затестити оцю штуку на ньому, поняв? Цікаво, як оця штука працює на ендермені. Диви, застряг. <laughs> Хе-хе. Ну бас вонячий. Іди сюди. Оба! Убив. Так, дракон, давай! Думай, що тобі там треба робити. Бо я тут обсидіана наспавнив купу. Оба, я попав. Попав. І тепер комбо-удар.
Не попадаю ним. Ладно, так уж і буде. З'їв золоте яблуко і кайфанув. Хух, друзі, якщо чесно, бути обсидіановим блоком круть, але можна його вже й зняти. Кстати, зато зняв золоту кепку якось. <laughs> Хе-хе-хе. В общем-то, дякую всім за перегляд і всім пока.